Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. І насамперед хочу всіх привітати. Сьогодні в нашій країні велике свято. І в нас також з вами це День Конституції. Тому хочу побажати нашій країні миру, якнайшвидшого миру. Ну і процвітання потім. І щоб в нас все було добре. І в нашої країни, і у вас, щоб в нас все було добре. А я біжу на десяточку зраночку. От, пити водичку. У нас сьогодні зранку 13 градусів, така краса, не жарко взагалі. Та воно тут і не було жарко, дуже гарно. Я це тут, знаєте, відходить тіло після тої спеки в Європі. Тому тут просто кайф. <laughs> Тут просто кайф. У нас Україна чудова. Я колись казала, що не треба порівнювати там Альпи з Карпатами, Відень з Харковом чи з Львовом. У нас теж є гарні місця, але, знаєте, як для <laughs> такого загального бачення світу, треба подорожувати і бачити, як живуть інші, щось може брати для себе, знаєте, звідти. Ну, це не для порівняння було, а для всеобщого розвиття, як то кажеться. От, і все. Я дивилася, теж ми їхали по Львову на таксі, і я кажу теж, чим не Відень? Різниця, знаєте, в чому? В принципі, то австро-угорці його теж будували, той Львів. Звісно, архітектура така сама. Але різниця в тому, що там все вилизано, там все відреставровано, все покрашено, пофарбовано, а в нас все сіре, чорне, облуплене. Оце в цьому різниця тільки. Аби, ну, можливо, і за те, що війна, хоча й до війни воно таке саме було. От, що, ну, не бережуть у нас так ці пам'ятки. Пам'ятки нашої цієї історії, культури і всього не так не бережуть. А щоб було все відреставровано, ну, хто знає, можливо, після війни, після нашої перемоги все зміниться. Будемо бачити. Так, я прийшла вже на десяточку, п'ю водичку і підемо на базар.
Випила десяточку. Піду на базар, куплю якоїсь ковбаски домашньої, ой, ну, цієї домашнього виробництва смачненької. Куплю сирочку на сніданок, на бутербродик. А, боже, які хмари сьогодні. Отакими хмарами сьогодні нас Східниця зустрічає. Бачите, які хмари? Це взагалі така чорна, чорнюща. Ну, на сьогодні теж стояв дощик, ну побачимо, буде, не буде. Побачимо. Так, йдемо на базар. Підходжу до магазину. Тут, знаєте, вже по дорозі до магазину, до базару. По дорозі вже до базару скрізь продають усе. Почали біля рукавички люди продавати сир, молоко, сметану. То я вже там все купила. О, черешня яка гарна. Крупна, здорова. Так, іду за ковбаскою. Ой, наче черги навіть немає. Зараз куплю ковбаски якоїсь смачненької. Доброго ранку. Так, сирно-горіхова мені теж подобається дуже. Є ота чорна смачна. І оця дуже смачна рублена теляча по 380, підрізна теляча свина теж. Та вони тут всі дуже. Дрогобицька домашня теж дуже класна. Може, ой, мабуть, візьму цю дрогобицької домашньої ковбаски.
Дрогобицька є на пару дієтична, є з кмином і є без кмину.
Да, є, бачите.
З кмином вона сухіша, вона теляча.
Ага.
Без кмину трошки більше свина, але це філейна частина без жирочку.
Ну, бачите, всякі різні є, з тмином, без тмину.
А другий ряд це все йде печене.
Так, да, запечена. Це ж теж.
Є телятина запечена, є індик. Це свинина з сиром та журавлиною, це індик.
Чи взяти філе?
А кролика і перепілочку розібрали.
Розібрали. Тут все розбирають дуже сильно. Курка печена, телятина печена, філе індика, стегно індика. О, може взяти стегно. Ще не брала. Не брала стегно індика. А давайте мені стегно індика. Шматочок. І сирно-горіхове. От я її так люблю. Ой, ви мені навіть куштувати даєте. Яка вкуснятина. І ото півпалочки сирно-горіхової. Ну, бачите, все тут все є. Лавашики, такі набори горішків є, чорничка є, яйця домашні, цукерочки, все є. Так, таких цукерочок тут багато. Багато продуктів євро, європродуктів, багато всяких. Треба все роздивлятися. Оливкова олія.
Багато всього, коротше. Ну, а я біжу. А я біжу, бо мені ще поснідати і на масаж. Підходимо до рукавички, зараз вам покажу. Тут уже люди теж таки, знаєте, влаштували трошки базарчик. Тут продають. Ось таке, бачите, сирочки, молочки. О, так що тут теж, це я тут купляю. Я і в прошлому році тут теж купляла в людей все. Тут все домашнє, все смачне і свіженьке. Ну, а я додому. Так, дивимося, що я тут купила, що я принесла. А, тут не відрізняється. Це купила звичайний творожочок. Творог тут оцей сир, такий м'який сир. По 150 гривень кілограм. Це взяла тут на 100 гривень. І взяла шматочок, їхня бриндзя оця смачнюча, як вони називають бриндзя, але ж вона не солона, вона дуже смачна. І цей вийшов на 150 гривень. В общем, оце 250 гривень. І також тут я взяла, ну, я вам показувала, да? Півпалочки взяла сирно-горіхової ковбаски. Ось вона така на зрізі, із сиром, з горішками. Я її дуже люблю, вона мені така смачнюча. Таке, знаєте, на бутербродик, щоб було. Ну і взяла шматочок, це індичка, індичка гомілки оці запечені. Дивіться, яка так смакота. Пів шматочка взяла. І це теж на 250 гривень. Коротше, 500 гривень. 500 гривень. Ціни не хуже, ніж у Швейцарії. Так що от такі ціни. Майже 10-та. Так, що у нас сьогодні? Зараз у нас 16 градусів. Я йду на масаж. На масаж я йду на спинку до Романа. До Романа. Кому треба, номер телефончика для запису. Ну, заходимо. Можна.
Так, заходимо, будь ласка.
Доброго дня.
О, доброго дня, блогери <laughs> Таніта Life у нас.
Да, доброго дня. Так, знайомтеся, це Роман, наш спеціаліст по великій кількості масажів, а саме масажі, масажі.
Доброго, доброго. Доброго.
Ну, розкажеш трошки, які ти робиш масажі?
Рад бачити вас, рад бачити вас <laughs> у нас знову на той.
Дякую, я теж рада вас бачити.
Все як робили, так і робили. І постійно у нас <laughs> та ж сама.
Вся програма.
Так, нічого не змінилося, але змінилась трохи цінова політика.
Угу.
Трохи піднялося обличчя, бо подорожчали матеріали майже в два рази.
Ну. Угу. Та все зараз у нас дорожче.
Ось так.
Це.
Ну, в мене все одно, я на 100 гривень підняв просто матеріали, в мене зараз обличчя 400 гривень коштує.
Угу. Угу.
Із-за того, що, ну, я передзвонив по Східниці, і до мене ходять косметологи.
Угу.
Вони кажуть, що в мене це.
Ну, та понятно, да. Масаж бомбезний.
Так, ціна в два рази дешевше, ніж той.
Угу.
Я от 600-700 гривень саме менше масажі обличчями.
Угу.
А в мене ще топовий, ще авторський масаж. Ну ви знаєте, плюс матеріали дорогі.
Так. Масаж шикарний.
У мене ж я тільки французьку косметику, так.
Ну так. Косметика дорога, так. Роман завжди, да, бере дуже дорогу, гарну косметику.
Джерардс, Сотіс, у мене косметика суперова, щоб був найбільший ефект.
Угу. Ну, правильно, правильно.
Ось, так що отакі справи. А так все в тому же дусі. Нічого не змінилося.
Да.
Все в нас.
Я прийшла на спинку, хоч трошки зроблю, бо я приїхала всього тут на 6 днів, а обличчя може вже тоді другим разом, щоб зробити курс, так?
Так. Ну ми ж не.
Бо теж мені як ну, мало, то воно толку не буде.
Так, зробимо, поправимо остеохондроз трошки <laughs> на той, так що все.
Да. О, да. Так що все, отакий кабінетик маємо, дивіться, от у Романа кабінет такий чудовий, весь дерев'яний.
Так,
Все, можна зразу, кому погано після масажу, зразу лягти відпочити.
все в тому же.
<laughs> А так як тут робиться ще й масаж, і всякі спа-процедури, то тут ще є і сауна, да?
Так, буває, що засинають. Так, сауна для прогріву, робимо пілінги.
Да, сауна для прогріву, тому що дуже класні спа-масажі і пілінги тут також робляться.
Так, робимо пілінги, робимо скрабування.
Так що кому за фігурою своєї мрії, будь ласка, <laughs> до Романа.
<laughs> Так, приїжджайте, будь ласка. Так. Ось ми почали наші Таніті Life. По експрес-методу ми робимо швидко. Що ми робимо? Ми поставили в кінці масажу, ми поставили баночки, щоб поліпшити кровообіг на комірцевій зоні. Ось. Банки, що вони роблять? Вони саме головне, вони регенерують ту ділянку. Ось, і ті солі, оксалати, кальцинати, вони зразу виводять, ви п'єте нафтусю, нафтуся, яка має нафту, вона зразу в лімфі чіпляє ті всі солі і виводить між собою.
Де проблемка, да, є?
Ну і більш-менш ту паравертебральні ту зону паравертебральну. Ось, воно зм'якшує ті спазми, ті зажими, ті тригерні точки, воно все, всі ті блоки, воно все знищує, ті баночки, щоб ви розуміли, ми робимо два в одному. Вакуумний масаж, лікувально-профілактичний і вакуумний масаж, щоб було найбільше корисно. Два масажі в одному. Так що такі справи, малята.
Випили третьої водички. Зараз черга, бачите, невеличка. Зараз скільки часу? 13:33. Так як у мене сніданок був майже в 12-ту. Ой, сходи настільки вже екстремальні. Я кажу, де місцева влада? Вони не ходять, мабуть, по цим сходам і не бачать, що тут робиться. Поручні взагалі попадали. От, і сходи позгнивали всі. Ну, а краєвиди тут божественні. Ви подивіться на цю красу. Це просто божественно. Йшли ми йшли, і дивіться, кого ми знайшли. Гриби, це їстівні гриби. А, ні, це не їстівні. Це ці сатанинський гриб. Він виглядає як білий, ви бачите? Але така червона нога. Це сатанинський гриб. Більше других тут нема. А я думала білі. Так, куди це ми вийшли? Ух ти, де як тут гарно. Я тут ніколи не була. Ой, тут які краєвиди. Карпатська Швейцарія. Це будиночок на цьому. Вулик. На вуликах, сон на вуликах. Вулики тут.
Такий тут этот <laughs> висить. Ой, так за деревами не видно. Так, виходимо дивитися. Краєвиди. Вау! Карпатська Швейцарія. Дивіться, як гарно. В кого нема грошей поїхати у Швейцарію, можна приїхати у Східницю. Ой, подивимося ще раз. А? А, посидіть. Могли б і лавочку тут зробити. Це ось тут будиночки якісь є, бачите? Гарно тут жити, да, з таким краєвидом. Але ходити не гарно на гору на таку, тільки на машині треба. О, тут панораму видно. Бачите, ось панорама нова. Тут є кущики. О, ось і чорничка маленька є. Ура! Я знайшла чорницю, Ларусь! Є чорничка трошки. Дивіться, яка вона манусінька. Ой-ой-ой, яка манусінька. Чорниця. Чорниця, чорниця. Манунька яка. Ось вона так тут, бачите, росте. Ось такі. Маненька. А так. Зовсім трошки. Смакота.
Макотіще.
<laughs> Макотіща. Як співає. Гарно. А тихо як. Пташки як співають. Краса. Подивились на красу, да, зверху і дійшли ми з третього на перше джерело.
Ну, людей щось мало в Східниці, да, Ларусь? Мало геть зовсім. От я наче взимку була, і то було більше людей, ніж зараз. Хоча кінець червня. Я ж думала, що тут дуже багато людей. Вон бабушка, яка, бачите, приїхала з паличкою, все, то це для тих, хто каже, що я не виходжу, я не он яка людина. І з паличкою приїхала пити водичку. Прийшла он, відпочила трошки на цьому, на лавці. А от і все. Так, джерело номер 1. Водичка, яка вимиває з нашого організму все те, що не треба. Піски оті в нирках. От. Всяку, всяку всячину, те, що не потрібно, воно все вимиває. Дуже не вистачає, знаєте, от є тут такий трикутничок, да? І коли приїжджаєш з Європи, там всі отакі трикутнички, все засаджено трояндами або чимось таким, а тут цього не вистачає. Чи це я вже, може, багато чого хочу?
Що вам не вистачає?
Мені, кажу, не вистачає, я кажу, от як в Європі, да, оце є трикутничок ось, і там отакі всі місця, всі такі засаджені трояндами, квітами, да, всякими різними. От, а тут такого немає. От кажу, мені оце цього вже тепер якось окоріже й не вистачає.
Квітів не вистачає.
Да.
Естетики.
Угу. Вже в нас вечір на дворі. Півдня я була трошки зайнята тим, що сьогодні голубці робила. Бо я ж кажу, ми заскучали трохи за домашньою нормальною їдою в турі. Тому сьогодні в нас голубці. А зараз вечором з Ларуською вийшли на прогулянку. Вийшли на прогулянку, трошки, ну, думаємо, пройдемось ось до 2С, прогуляємося і вам заразом покажемо Східницю трошки. Зараз вже вечір, скільки вже зараз? 20:15. Людей вже немає, в основному люди вже всі по хатах сидять. Можна спокійнесенько собі гуляти. Як зараз тихо. Дивися, вдень більший був вітер. Зараз взагалі якось тихо стало, гарно на вечір. Центр Східниці. Все вже зачинено. 8 годин вечора. От уже і кондитер Альф зачинений. Ні, ну рукавичка ще, мабуть, працює. О, дивися, цей працює. Лягуміни працюють. Ага, і ця.
Закриваються вони до 8.
До 8 тю. Ну як так? Люди оце прийшли, бо ну, попили якогось би чаю. А вони вже всі
Вечора, будь ласка.
До 8. А вечором ось ми вийшли прогулятися. Ага, тут іще не цей, да?
Закрили, щоб не лякало людей.
Ну, фарбувати буде. Воно на той стороні вже.
Да, вже так прямо швиденько, швиденько. Якщо гроші є, все робиться швиденько.
Квіточки.
М?
Квіточок не вистачає.
Да, після Швейцарії. Вон один нещасний висить горщик. Там же ж скрізь все в квіточках. Ось бачиш, тут уже на Лягумінах здача кімнат в найм. Це видно. А, да, вони до 20-ї, це вони вже і так повинні закритися. Вже 20-21. Ой. Шале так і стоїть. Щось ніхто нічого не робить в цьому шале. Так закинутий і стоїть. Селищна сільська рада. Сюди перенесли пам'ятник Стоцькому, який раніше стояв біля 10-го джерела. От. І пам'ятник Шевченку тут стоїть. О, бач, немає і у вас уже ці, у вас домашні напівфабрикати, да? А, Галя Балувана висить. Хтось мені казав, що Галю Балувану будуть робити ребрендінг. І, типу, вони тепер будуть по-іншому називатися. Бо в нас вже закривають Галі Балувані і будуть вони якось по-іншому називатися. Спочатку наче нормально робили, а потім, як все у нас завжди.
О, відкрили ту сторону.
Та ти що? Да.
Чи ще не відкрили?
Ну вже все готово.
Столики.
Столики стоять, да, збільшили. Вони, виходить, де була літній майданчик, тепер зробили закритий, щоб була площа більша. І так людей там ніколи не було. От. Ні, щось воно ще драбини ще не відкрилися. Драбини там ще стоять.
В рамках.
Символ Східниці, незмінний турист з баклажкою на автосі. Привіт! Це колись хтось мені писав, це Стоцький. Ні, це не Стоцький.
Завтра концерт, 29 червня.
Отакий чобіток, який натертий в нього. Бачите? Символ Східниці. Завтра концерт?
Хто такий Ваха, я не знаю.
Без поняття, хто такий Ваха. Якщо ви знаєте, напишіть, хто такий Ваха. І Наталка Карпа в рамках проєкту благодійне
Східницьке літо.
Східницьке літо. Ага. Буде завтра концерт.
29-го, 18:00.
Вулиця Промислова, туди йде наверх. І це тут. Так, а ми йдемо.
А тут зняли чобітки і по сланці були.
А, да, чобітки вже ж кончилися. Зима кончилась, тепер літо.
Повісили.
Повісили тапки. Угу. Я оце згадую, знаєш, іду, я згадую, як ми з тобою, то пам'ятаєш взимку, яка то була зима красива. І теж ми ходили, гуляли, боже, яке воно все було засніжене, яке воно все було красивуще. Тут така стіна зелена. А так, дійшли ми вже до 2С. Ну, черги немає. Черги нема. Працює. Догуляли ми вже. Догуляли ми вже аж сюди, вже за 2С. А тут такий місточок зробили. Ну, такий, наче, да, нормальний. Новий якийсь, да. Це тут теж, де були, коли було потоп, тут теж обрушилась дорога. Боже, тут все позаростало і річку не видно. О, скільки деревію росте.
Там назад.
О, диви, який деревій, там прямо біле все.
Підемо по цій стежці.
Кудись пройдемо.
Я тут не ходила. Я не знаю. Там, може, кліщі, я не хочу.
Кліщі, комарі. Мошки якісь ось літають. Ну, а, це не деревій, це якась друга рослинка. Я думала, це деревій. От і пробіг іще один день перебування в Східниці. Дні так швидко летять, наче ми тільки збиралися в той тур їхати, а вже скоро із Східниці прийдеться додому їхати. От, тому отаке відео за сьогодні в нас вийшло. От, і я з вами на сьогодні прощаюся, вже майже 9 година вечора, йдемо потихеньку додому. Я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.